Усім великий привіт! В Zara будемо сьогодні дивитися новинки і, можливо, трішки знижок. Яка цікава кофтюлька. Такий фактурний трикотаж і понизу мережево тисяча п'ятдесят гривень і в складі дев'яносто п'ять відсотків котону з мереживом понизу. Бачу, новинок досить багато і багато є ще знижечок. А магазин розділили на дві категорії по бокам, так з одної сторони знижки, а з другої новинки. Так що ми подивимося сьогодні і то, і то. Це місто Львів і торговий центр Форум Львів. Є ще в чорному кольорі. Трішки прогуляємося, подивимося, що актуального буде цього сезону, весняного. І в такому кольорі, якби темно-сірий, щось до моко. В Zara також багато є аксесуарів, шапок, різні прикраси. А ось такий набір сережок золотих і сріблястих з камінчиками шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує цей набір. Важке кольє, таке масивне досить. Дуже-дуже воно таке імпозантне. дев'ятсот сорок дев'ять гривень, просто шик. Кольє красивий метал. Так, шапки просто базові, такої товстої в'язки. шістсот дев'яносто дев'ять гривень і одинадцять відсотків є шерсті. В чорному кольорі, в коричневому кольорі така сама ціна. Ось такі є бордові до малинових на вигляд. Точно є альпака, двадцять чотири вовни і тринадцять альпаки. І котон там є, взагалі супер якість. А правда, тисяча п'ятдесят гривень ці шапки з альпакою. І є шарфи. Шарф дуже схожий по кольору, але це зовсім інший. Він величезний досить. Такий аж просто шарф палантин, сорок доларів ціна стоїть. Щось в гривнях чи в чому ціну відірвали, немає. Сумочки така милота, це теж новинки, тисяча шістсот гривень, але на знижках зараз дуже багато різних є класних сумок. Треба просто пройтися, не полінуватися, подивитися в магазині. Деколи на знижках можна вигідніше купити, чим а, і красивіші, маю на увазі речі, стильніші, чим в новинках. Ще ось така сумка. Всередині косметичка, тисяча дев'ятсот гривень, застібається на кнопку, тримає форму. Довгі такі ручки, що можна взяти через плече. Як вам такі сумки? Яку б ви вибрали, маленьку чи велику? Які моделі вам більше подобаються, напишіть в коментарях. Базовий джемпер в молочному кольорі. Оверсайз, бокові розрізики. Якість неймовірно класненька, з таким високим Коміром під шию тисяча дев'ятсот гривень, в складі чотири відсотки вовни. Поєднали з сатиновою спідничкою в коричневому кольорі тисяча чотириста гривень, поліестер і еластан. Ще в новинках ось така блуза. Вона досить добре підійде і так і висить разом до цієї сатинової коричневої спіднички, бо тут коричневі горохи. І ще є коричневі штани, но так вони вже висять. Роздивитися їх важко. З ремінчиком, висока посадка, вони вкорочені. Ці штани коштують півтори тисячі гривень, поліестер, віскоза, еластан. З цією блузою буде саме то. тисяча двісті гривень, ліоцел і поліамід. Такі штани є в світло-сірому кольорі до екрю і в базовому чорному. Чорні висять краще, можна їх роздивитися, вони з защіпами, стрілками, трішки завужені донизу, тримають форму, якість непогана досить, ну і хороший склад ззаду. На такі накладні ніби кишені, це обманки, кишень немає, три кольори. В новій колекції багато шоколадних кольорів, багато пастельних, ось такий базовий кардиган з поясом цупкої в'язки тисяча дев'ятсот гривень і одинадцять відсотків є шерсті. В новинках додають ще теплі пальта на синтепоні, а, паралельно легкі речі, ось такі ще штани. А, вони демісезонні, на вигляд теплі, півтори тисячі гривень, так цікаво пошиті, а, такими джогерами, вверху гумка і понизу теж така висока гумка, і колір непоганий від хакі до такого фісташкового. Такі штани, такий же самий склад моделі, все таке саме, але в іншому вже кольорі є до бежевого. І такі штани є в коричневому кольорі теж, і в переміжку тут висять базові футболочки, чорні, сині і біленькі. Ось така проста базова футболка. сімсот гривень, дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять еластану, до ікс ель розміру від двох іксів. В новиночках весняні костюми, бомбери і штани. Є два кольори, і є бордовий, і ось такий оливковий. Непогана тканина, навіть трішки якби фактурна.
Ціна лише тридцять євро. Так, тут є в гривнях тисяча чотириста гривень, поліестер і еластан. Ось такі штани, вони прямого крою, з гумкою в поясі, є бокові кишеньки. Тканина тримає форму, досить цупка, можна вже от через місяць вже одягати, носити. А оці штани, їх можна зараз одягати, бо вони досить цупкі. І ще в такому кольорі представлено, як бордо до малинового, штани і такі самі бомбери. На розкладці джинси в новинках, джинси мом. Вони є взагалі завужені, як скіни. Ці мом модель, а ось ці, я б не сказала, що це мом, хоча написано. Но це вважається, як вони тут вверху пошиті, висока досить посадка. тисяча чотириста гривень, а є завужені досить, є менш завужені. Ще мені сподобалися ось такі кардигани в'язані в сірому кольорі і в такому кольорі відтінку моко. Досить товста в'язка, півтори тисячі гривень, шість відсотків шерсті є. Реглан рукавчики, вони короткі і досить на вигляд тепленькі. Ще сподобалися каблучки, як зістарене золото і з такими кристалами, з таким ніби бісером. Масивна вісімсот сорок дев'ять гривень така каблучка. Ще є підвіски, є ще шапки. Я вже їх показувала, ось ці шапочки. Є рукавички. Ох, яка милота, вона без пальчиків. п'ятсот двадцять дев'ять гривень рукавички і в складі п'ять відсотків шерсті. В коричневому кольорі, в сіренькому і в такому бежевому. До шапок не досить підходить по кольору, не підбирайте, точ-, точно по кольору, по відтінку буде різниця. Ще ось така прикраса на шию, ланцюги, камені, ніби перлинки. Дуже красиво. Тут і ланцюги, і якийсь такий шнурочок, і ніби золото. Ось цей медальйон з таким кристалом, як гірський хрусталь. І ціна тисяча двісті гривень. Ще ось такі світшоти і зіпки з баєчкою всередині. Півтори тисячі гривень, сорок дев'ять відсотків котону. Реглан рукавчики. Ну, непогано. І світшотики є.
Світшот тисяча чотириста гривень з байкою всередині. Оверсайз, плечі приспущені, і плечі приспущені досить. І така баєчка. Прекрасно. Сподобався цей світшот, тисяча чотириста гривень, вже говорила, сорок два відсотки котону. Поруч стильні футболки з кишенею, як з натуральної замші, дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось така стильна футболка. І поруч не менш стильні джинси. Два види деніма прямого крою, спереді темніший денім, а ззаду світліший. Досить класні, круті джинси. І ціна дві двісті. Такі футболочки є в білому кольорі. Цікаво, як попрати, щоб ця кишенька не пустила. Я думаю, що ні, це не натуральна замша, то все буде нормально. Такий досить цупкий трикотаж, якісний. Тут ще класні джинси. Такий денім, модний, як під вінтаж. Модель ніби балони з високою посадкою, ось такі джинси. Досить висока посадка з такими швами ззаду, з такими строчками. Човники з гострим носочком і низькі підбори чарочки. І це натуральна шкіра. Стоїть знак шкіри. Знову класні джинси, денім в смужку і класний бомбер з хутряним коміром. Такі джинси коштують дві шістсот, височенна посадка, широкі досить штани, ну просто дуже широченні. Бачу знизу мюлі класні, зараз покажу. Є що подивитися в новинках в Zara цього разу. Бомбер шкірзам з кучерявим коміром, який можна зняти. Такий трішки важкуватий цей матеріал. На дві блис... на блискавці, але так на два бігуночка. Ось так призібрано, дуже кручучий. Ціна три вісімсот. Знизу штани широкі, в сірому кольорі. А, багато защіпів є. Ось так, скільки защіпів, які вони широченні, класні штани з костюмної тканини, бокові кишеньки. І вони широченні досить. Штани коштують дві двісті, поліестер, віскоза і еластан. До тих, до тих джинсів чи до штанів сірого кольору підійде ось такий джемпер поло.
Який він м'якенький, дуже хороша якість, і це сто відсотків шерсть. Вау, дві двісті, сто відсотків шерсть від S до ікс ель. Ще ось такий салатовий поло є. Джемпер легкої в'язки, не донизу зовсім, але трішки і нижче застібається на гудзички з натурального перламутру, насичений відтінок салатового. Написано, що в складі є вовна, шерсть, тридцять два відсотки шерсті, тисяча чотириста гривень. І такий джемпер є в синьому кольорі теж. В складі шерсть і така сама ціна. Подивимося, ось ці мюлі. Вони такі легесенький бордовий колір, верх лаковий матеріал, і це натуральна шкіра. дві двісті, овеча шкіра, верх овеча шкіра, легенькі, м'якенькі, зручні, за дві двісті можна би розглядати для покупки, скажу вам по правді, досить якісні, досить класні. Ось такі мюлі в Zara. Так багато шкіряних є речей, сумки, взуття, знову шкіра дві двісті, коров'яча шкіра, знак шкіри, дві двісті ось такі лофери, всередині такі м'якесенькі ось тут. Сподобалося теж. Також сумки, на вигляд як натуральна замша. Є ще додатково довга ручка. Це свиняча шкіра три триста. Ось така сумка невеликого формату, подвійна ручечка і, не, не розумію, чи є, зараз я гляну, чи є всередині ще довга ручка. Є довга ручка, ось вона, видно з іншої сумки. І ще ось така сумочка з натуральної замші, теж дуже милота. Такий аромат стоїть замші, всередині, я бачу, є кишенька, застібається на кнопочку. Всередині кишенька. Цю ручку можна відстібнути довгу і собі носити на коротких ручечках, якщо ви хочете, або із довгою ручкою теж. Ціна не є висока, бо це натуральна замша, тисяча дев'ятсот гривень, свиняча шкіра. Ось така сумочка з натуральної замші. І знову лофери з натуральної замші. Вони можуть підійти до цієї сумки. Трішки відрізняється, подивилася. Дуже легесенькі, дуже якісні лофери.
Натуральна замша дві тисячі двісті, коров'яча шкіра. Друзі, ми були в Зарі, дивилися новиночки. Всім до зустрічі у нових відео.